Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. І сьогодні у нас формат відео, якого ще не було на каналі, який я обіцяю вже давно, а саме щось типу майстер-класу, не знаю, як це назвати. Тут я покажу 4 своїх улюблених набори, якими я найчастіше користуюся. Думала робити 5, але п'ятий набір, там є дуже багато варіантів, тобто вийде не 5, а вийде, не знаю, мінімум 6, а то і більше варіантів. Цей набір – це імітація італійського набору, і я думаю, що я зроблю окреме відео, якщо все буде ок, якщо мені вдасться. Ну, а тут ви побачите дуже прості набори. Я думаю, хто давно в'яже, той знає, але новачкам може бути корисно. І ще такий невеликий дисклеймер: я знімаю на дачі, тут звуки природи, звуки тварин, тому я дуже сподіваюся, що вам це не заважає, і старатимусь якось це максимально мінімізувати. І також на вулиці дощ, я стою під шатром, і трошки буде, мабуть, такий ASMR, коли буду я знімати без супроводу свого голосу. Не знаю, чи буде чути, але якщо буде чути, то знайте, що це саме дощ тут крапає. Сьогодні дуже дощова неділя. Отож, пропоную розпочинати все ж таки. І першим набором буде зворотній набір «Довгий хвіст», тобто є стандартний набір «Довгий хвіст», це базовий набір, яким користуються всі, немає потреби його показувати. Я ж покажу зворотний набір, який я використовую для в'язання шапок. Якщо ви хочете в'язати шапку з відворотом, то його класно застосовувати, тоді у вас якби правильним боком буде відворот. Що мається на увазі, я далі покажу. Хоча тут на колір і смак комусь нормально і відворот стандартний. Тут вже дивіться, як вам. Відмотуємо ниточку і отак вдягаємо її на руки. Тобто кінець нитки йде на великий палець і тримають його безіменний мізинець, а вказівний і середній тримають той кінець, який йде до мотка. Що ми робимо далі? Беремо спицю і ось так натягуємо цю петельку, яка в нас утворилася. Натягуємо і далі прокручуємо її, прокручуємо її, утворюючи петельку. І тепер ми заводимо спицю під нитку, яка в нас йде до мотка, І тепер заводимо спицю під нитку, яка закінчується, де в нас кінчик. І робимо ось так. Відпускаємо. У нас вже є перших дві петлі. Далі піде легше, тому що далі нам не треба буде тримати оцю першу петельку, щоб вона не зіскользнула, нікуди не втекла. Робимо те саме. Заводимо під цей кінець, який йде до мотка, і під кінець, де нитка закінчується. І ще раз відпускаємо. Я взяла коротесеньку нитку, тому далі продовжувати не буду, просто покажу вам, як це виглядає зі зворотної сторони. Це зазвичай цим боком, коли в'яжуть набір, цей бік визначають як лицевий. Цей бік, де у вас такі от виворотні петлі, визначають як виворотний. І якщо ви почнете ось в'язати по колу, і у вас цей бік буде лицевим, ви пров'яжете догори і згодом зробите відворот шапки, і, відповідно, це все сховається всередину, і у вас лицевим боком стане ось цей бік. Ось такий дуже простий і дуже ефективний набір. Набір номер 2 – це буде німецький схрещений набір. Для чого я його використовую? Для в'язання шкарпеток. Коли ви в'яжете від манжету і вниз від резинки, і вам потрібно зробити еластичний набір, який би розтягувався і повертався назад у форму, і з яким би було зручно користуватися шкарпетками. Постановка рук в цьому наборі така сама, як у попередньому. Тільки ми будемо тут по-іншому захоплювати нитку першопочатково і утворювати першу петельку. Тобто ми заводимо спицю під петлю, далі ми заводимо її під ось цю петельку, яка ближче до нас, яка на великому пальці. Тепер ми спицею захоплюємо дальню частину нитки, яка на великому пальці, і в той же час перекручуємо І робимо ось так. Давайте продемонструю ще раз, тому що це важливо. Заводимо спицю під нитку, далі заводимо її теж під нитку, це край нитки, який закінчується, де у нас кінчик. Далі ми захоплюємо, ось у нас ця петелька, захоплюємо спицею цю петлю і одночасно прокручуємо великий палець і далі захоплюємо нитку, яка йде до мотка. Захоплюємо, перекручуємо, і це нитка, яка йде до клубка, до мотка, і відпускаємо петельку. Тепер в пришвидшеному варіанті, щоб ви розуміли, що швидше в'язати теж можна. Це не дуже зручно, коли ти знімаєш якийсь майстер-клас, тому що перед тобою камера і ти не бачиш своїх рук. Тому не так швидко, як могло би бути. От, власне, який набір у нас виходить з цього боку лицевого так, з виворотного тут виворотні, і, власне, цей набір, він буде еластичним і буде непогано тягнутися. На спицях важко це показати, пров'язувати я зараз не маю, на жаль, можливості, але, в принципі, видно, що він доволі еластичний і непогано тягнеться. Третій набір, який я вам хочу показати, це набір Джуді. Для чого я використовую набір Джуді? Скажімо, для мисків шкарпеток дуже зручно, для подушок, якщо ви хочете в'язати по колу і почати з дна, і щоб у вас не було ніякого шва, чи я не знаю, там, де замок, мабуть, не дно це називається, я не впевнена. І також зручно, наприклад, сумки в'язати цим набором, теж можна починати, і буде дно одразу готове. Таке, от, знаєте, це для мене виглядає як імітація гачкованого ланцюжка, де ти обв'язуєш цей ланцюжок з обох боків петлями і далі женеш річ по колу вверх. От дуже зручно набір Джуді, дуже універсальна річ, як на мене. Для набору Джуді нам треба вже буде дві спиці. До речі, не знаю, як ви набираєте оцей стандартний набір довгий хвіст на дві спиці чи на одну. Бо мені здається, я вже не бачила, ну, принаймні давно не бачила, щоб хтось набирав на дві. Я пам'ятаю, мене навчили на дві, але якось я перейшла на одну і навіть забула, що можна набирати на дві. В наборі Джуді набір іде на дві спиці, і будемо зараз вчитися. Ми вдягаємо Нитку на дальню спицю від нас. У нас нитки виглядають так. Та, що ближче до нас, це от кінчик нитки, та, що далі від нас, це та, яка йде до клубка. І далі ми робимо отак. Закручуємо нитку у напрямку проти годинникової стрілки. Так? Закрутили. Тепер нитку, яка йде від мотка, де кінчик, ми надягаємо на спицю, яка ближче до нас. Тепер нитку, яка йде до мотка, надягаємо на дальню спицю, на ближню спицю, на дальню спицю, на ближню, на дальню. І ось так чергуємо. І важливо, що порахувати, щоб у вас була парна кількість петель. Тобто ви останнім маєте зробити накид на оцю спицю, яка у вас ближче до себе, і тоді у вас буде однакова кількість петель. Давайте рахуємо. 2, 4, ой, вже 5, 2, 4, 6, 8, 10, 11. І тут теж має бути 11, разом має бути 22. 2, 4, 6, 8, 10 і 11 петелька оця, яку ми поки що тримаємо. Тепер перевертаємо спиці іншим боком, тримаємо цю петельку, не відпускаємо її, нам треба буде її пров'язати, і тоді вже все піде легше, бо спочатку треба її тримати, щоб вона в нас не злетіла, бо вона така, знаєте, дуже нестабільна. Ось ми її тримаємо. Тут зручно тримати великим і середнім пальцем, бо, бачите, в мене вона пробувала таки втекти. І пров'язуємо, бачите, тут петлі стоять так, ніби вони пров'язані бабусиним методом. А якщо ви не знаєте, що таке бабусин метод, то неважливо, просто пров'язуєте за праву стінку петлі. Так. І перевертаємо в'язання.
І тут вже петлі стоять стандартно, як при класиці, ми просто в'яжемо їх теж так, як вони стоять, нічого з ними не робимо, нічого не придумуємо, просто пров'язуємо. І ось так у нас виглядає набір. Далі ви просто в'яжете по колу, як вам зручно, чи трьома-чотирма спицями, чи Magic Loop, але на кругові спиці можна буде перейти трохи згодом, бо спочатку тут вам буде тягнути по боках ці петлі і не будуть давати переходити на кругові спиці, але якщо ви почнете в'язати далі, то у вас утвориться таке округле денце. Тут вже далі можна робити додавання на мисок, якщо це шкарпетка, або просто в'язати вверх по колу, нічого не вигадувати, і буде у вас дно сумки, чи дно подушки, чи, я не знаю, низ подушки, не знаю, як це правильно сказати. Дуже зручний і універсальний метод, як я вже казала. І останнім набором буде набір на додаткову нитку, а саме на ланцюжок з повітряних петель, зв'язаний гачком. Для чого мені потрібен цей набір? Скажімо, для в'язання лицевої гладі у різні сторони. Я можу набрати ланцюжок цей з повітряних петель і з нього лицеві петлі і в'язати догори, згодом ланцюжок розпустити і в'язати донизу. Це дуже зручно, коли ви не знаєте, чи вистачить вам пряжі на всю довжину виробу, ви хочете зробити довший, але у вас є варіанти, що можна і коротший зробити, то дуже зручно. І так само зручно використовувати, коли ви не знаєте, яку обробку ви хочете зробити, яку резинку, то ви набираєте на додаткову нитку, робите виріб цілий і потім розпускаєте. Це у випадку, якщо в'язання знизу. Потім розпускаєте цей додатковий набір, в'яжете собі вже резинку, яку ви вирішили і на яку вам вистачає пряжі, скажімо, теж. Може бути такий випадок. Я думаю, що цього разу будемо в'язати з білої пряжі, а блакитна в нас буде для набору гачком. Вона трошки менш плутається, буде легше її розпускати. Загалом, звісно, може бути таке, знаєте, що дуже, дуже сильно великі волокна в нитки додаткової, яку ви вибрали, і вона трошки так щіпляється з основною ниткою, треба буде постаратися, щоб розпустити, тому краще брати все ж таки, якщо ви в'яжете шерсть, якусь бавовняну або, ну, не дуже волокнисту, не дуже таку, знаєте, ворсисту нитку. І класно брати, я беру зазвичай, знаєте, в гаммі, яка б відрізнялася від основної пряжі, але, ну, не зовсім, там не кардинально. До білого полотна червону нитку <laughs> не варто брати, тому що якщо ви вирішите вибрати, і червона нитка полиняє, то ви розумієте, що буде не дуже приємно. Тому Вчимося робити, я думаю, що почнемо з нуля і навчимося робити ланцюжок з повітряних петель у випадку, якщо ви цього взагалі не вмієте робити, тому що, ну, як на мене, це не універсальне знання. Отже, що ми робимо? Заводимо гачок під нитку. Нам не треба тут лишати довгий кінчик нитки, тому що в нас тут нема в цьому потреби, це не набір довгий хвіст. Тут може бути коротенький, який вам зручно, лишимо трошки довший, щоб було легше захопити. Перекручуємо і захоплюємо нитку, яка йде до мотка. І витягуємо. У нас утворилася перша повітряна петелька і вузлик, який це все тримає. Далі робимо повітряні петлі. Просто захоплюємо нитку з-під низу. Ви по-іншому її, ну, теоретично би можна було її захопити, але це банально незручно, тому я думаю, що з цим проблем не мало би виникнути. Ось так. Тут цей кінчик нитки, в принципі, можна було би обрізати, але я не хочу обрізати, бо я потім з цього мотка все ж таки планую в'язати, тому ми просто його зараз затягнемо, щоб він нам не заважав. І що ми робимо далі? Дивіться, значить, у нас утворилася от такий ланцюжок з повітряних петель. Ось тут видно, що це петелька, це петелька, це петелька, це петелька. А на звороті цього ланцюжка є ось такі виступи. Ось такі. І під них можна просунути гачок. Сюди ми і будемо просувати спицю і витягувати з них петлі на спиці. Ось. Беремо спиці. Починаємо ми набір з того кінця, на якому ми закінчили, де в нас, власне, закінчився ланцюжок, тоді вам буде зручно це все розпускати, потім дуже комфортно. Отже, у нас от оцей перший, я не знаю, горбик, Так це можна назвати, зі зворотної сторони ланцюжка. Якщо ви в'яжете по колу, то вам не потрібно нічого додатково робити, ви просто набираєте з оцього ланцюжка петлі, скільки вам потрібно, немає потреби нічого з'єднувати, тому що все одно потім ви будете в'язати полотно в зворотному напрямку, і це просто не потрібно. Отже, знаходимо цей перший горбик, просуваємо під нього спицю і захоплюємо нашу основну нитку. І витягуємо її. Знаходимо наступний горбик і витягуємо нитку. Тут все ж таки, бачите, є свої особливості в кожній пряжі, бо тут не дуже туга скрутка і можна захопити одну нитку, а там одну лишити. А десь, де ворсиста пряжа, то потім важко буде розпускати. Але, в принципі, я думаю, що справимося. Набираємо до кінця. Ось у нас, в принципі, останній цей наш горбик. Ось так це все виглядає. Ланцюжок і нитка основна. І пров'яжемо 2-3 ряди, я вам покажу, як потім це розпустити, як це все виглядає. Ось так виглядає у нас пров'язаний шматочок. Зараз будемо розпускати нитку допоміжну. Просто тягнемо за нитку, і вона сама розпускається. Тут, бачите, чіпляється трошки. І тут треба буде розпустити цей край, розв'язати його.
І витягнути нитку. Як це все виглядає? Воно би красивіше виглядало, якби я перезняла на іншу спицю. Зараз ми спробуємо це зробити. Ось так це все виглядає, дуже схоже на набір Джуді, і можете в'язати тепер в один бік і в інший бік. Я сподіваюся, що вам було корисно те, що я вам тут показувала. Я розумію, що <laughs> хто в'яже давно, то я думаю, тут нічого нового для себе не побачив, а от новачкам, я думаю, що пригодиться це відео. І якщо це так, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!